Зараз людей є скриті можливості цього літа. Щоб їх знайти, треба запитувати, ну, узнавати щось. Ну, наприклад, от в нас за прямі ефіри Анна мені ніколи не платила грошей, а може, в неї є бюджет там, ну, виділений на це, то я запитаю: Анна, а вообще у вас <laughs> спікерам є якісь премії? Ну, типу.
Нема. Ми чисто на вайбі працюємо.
Ну, от бачите, в даному в даному випадку скритої можливості нема. Але в якомусь іншому от вони є. Тож запитуйте, спрос не б'є в нос, якби так, оцей ну, слоган, я би сказав, чому я говорю це саме от цього тижня, бо взагалі ця фігура, вона була вже і не тільки цього тижня, а була, ну, якби і раніше.
Мгм. Минулого була. Мгм.
Бо точність от цих лучей, вона, ну, найбільш точна цього тижня, ніж попередніх тижнів.